Всіх вітаю на моєму каналі. Ось до нас і завітала пізня осінь. Грибний сезон, на жаль, уже скінчився. Хоча в мене він тільки починається. Тож я сьогодні вам хотів би показати і поділитися тим, як я вирощую гливу в себе, можна сказати, в кустарних умовах, просто в погребі. Що ж нам потрібно для вирощування гливи в домашніх умовах? Насамперед, це міцелій гливи. Його купити доволі просто в інтернеті. Мільйон оголошень. Далі субстрат, на якому будемо вирощувати саму гливу. Це може бути солома, це може бути сіно, це може бути рештки бобових стеблів, ну, опилки, що ваша душа забажає. Потрібна вода, потрібен перманганат калію, потрібна крейда трішки, дрова і подрібнювач сіна соломи. Можна і не подрібнювати субстрат, але заростає він набагато довше і хуже. Тож, почнемо. Починаємо ми з подрібнення, в моєму випадку, соломи. Обов'язкова складова при роботі з електроінструментом і подрібнювачами. Далі набиваємо ємність соломою. Так, додаємо в наше варево літр дуже червоної води.
Літр дуже білої води. І якісь білі рештки. Старий непотрібний радянський серп з новою ручкою. Ой, сорян, це для других грибів. Не той рецепт. І останній інгредієнт – дуже багато звичайної прозорої води. Коли залили нашу каструльку водою, наше варево хоче вилізти, тож його треба притиснути. Просимо в дружини кришку від пательні Тефаль. Вона якраз по розміру. І старий бабусін гніт для засолки помідорів. Можливо, навіть потрібно два. Тепер розпалюємо вогник для підігріву нашої каші. Без суперсили нікуди. Отож, даємо закипіти нашому субстрату, вистоятись гарячим десь 8-12 годин. Я зараз підігріваю його під вечір, тож я його залишу до утра. Він закипить, прокипить півгодинки, може хвилин 40, і залишаю до утра настоюватися. Утром зливаємо воду і сажаємо міцелій в субстрат. А ось так сьогодні зранку я зливаю воду з нашого варива, просто перевернувши бочку, підперши кришечку, водичка вже сходить. Так вона постоїть часок і будемо саджати наші грибочки. І фінальний етап посадки гливи – це забивка субстрату разом з міцелієм. Ось такі мішечки. Запаковка звичайним скотчем. Тож, поїхали.
Руки добре вимиті. Я саджу гливу на вулиці тільки в холодний період року. Зараз у нас майже зима. Літом, весною та ранньою осінню так садити не то що не бажано, а категорично забороняється. Так як у вас мішки заростуть не гливою, а зеленушкою, жовтушкою і тому подібними пліснявими грибами. Все в такому вигляді. Ми ставимо цей мішечок, ну, в моєму випадку, в літню кухню. Там температура 22-25 градусів. Раніше я ставив і в коридорі, в квартирі, і в кухні, ну, там, де тепло. Як блок заросте, тоді переносимо його до погрібу.
До речі, деякі рекомендують робити або зразу надріз, або прокалують в декількох містах мішок, щоб дихав грибочок. Ну, скажу так, з моєї практики, чи проколотий він, чи прорізаний, чи ось так, як я, не проколотий, не прорізаний, цілий, заростає він одинаково. Тобто я не прокалую. Все, відношу його в тепле приміщення з температурою 20-26 максимум градусів і чекаємо повного заростання. Дякую, що дивилися мій ролик. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. А в наступній серії я покажу, як я його зношу в погріб після заростання. 5 грудня. Пройшло 13 днів. Блок побілів. Тепер можна додати йому кілька дірочок, щоб міцелій нормально і швидко розвивався. Наступний етап десь приблизно через 10 днів, як блок гарно-гарно заросте, переносимо його у погріб і ждемо свіженькі домашні грибочки. Якось так.